Ольга Підгірняк живе у старій частині, поряд з міською лазнею. Точніше, жила. Зараз потрапити до свого будинку жінка не може і їй доводиться ночувати у знайомих. Адже вхід до її будинку заварив її сусід, власник лазні.
14 числа он просто варил себе замок, ключи мне не дал. А мало того, он еще заварил мою калитку. Вы понимаете, сваркой просто. Мой дом, доступ только через эту дорогу.
Жінка зверталась і до міліції, до прокуратури, і до міськвиконкому, але віз і нині там.
Мне сказали: ждите, мы вам сообщим, когда будет создана комиссия. Я неделю нахожусь на улице, хожу по хаткам и сплю на надувном матрасе среди зимы. Как это? Я не могу переодеть элементарно нижнее белье. Я не могу посмотреть себя в зеркало.
Домагатись справедливості жінка пішла на сесію міської ради, бо вже не знає, до кого звернутися за допомогою. Депутати зголосились допомогти.
Я предлагаю вам дать распоряжение подготовить сейчас проект решения об отмене акта постійного користування ему земельным участком.
Давайте срочно подготовим исковое заявление в суд и обратимся в суд о устранении препятствий пользования.
Поможем.
И все. И все. И выносится решение суда, и никаких проблем нету.
Обіцянка дана, та головне, щоб на фоні політичних подій сьогодення влада не забула про проблеми простих городян.